Фонд держмайна спробує продати ще три державні підприємства. Серед них Аграрний фонд і Державну продовольчо-зернову корпорацію України. Про це йдеться на сайті фонду. Разом з тим, в уряді вже визнали приватизацію дві тисячі шістнадцять. Фонд провалив і замість сімнадцяти мільярдів отримав лише сімдесят вісім мільйонів гривень. Найгучніша невдача – продаж Одеського припортового заводу. Його приватизація лише за цей рік зривалася двічі. І чи втрапить підприємство на торги ще раз, чиновники поки що не вирішили.
У сайті фонду держмайна новини про майбутнє Одеського припортового заводу не знайти. Натомість фонд публікує подяку від потенційних іноземних інвесторів. Вони високо оцінили підготовку до конкурсу, в якому не забажали брати участі.
Причини нашої відмови виключно економічні.
Приватизація, за очікуваннями фонду, мала стати наймасштабнішою та найприбутковішою, але за тиждень до її початку конкурс скасовують. Після цієї новини прем'єр-міністр слів на адресу голови фонду держмайна Білоуса не добирає.
Так недолуго, так бездарно управляти державним майном треба ще повчитись. Я пропоную, колеги, заслухати Фонд державного майна і внести пропозиції президенту, парламенту щодо реагування на, на, на цю всю історію.
Конкурс із приватизації мали провести чотирнадцятого грудня. Початкова ціна – близько двохсот мільйонів доларів. На початку у фонді держмайна заявляли, одеським припортовим цікавилися близько десяти потенційних покупців. Щоправда, із них лише четверо інвесторів направили листи про наміри придбати пакет акцій. Заявки для участі не подав ніхто.
Девять дней никак недостаточно для того, чтобы изучить и понять те риски, которые на себя должен взять покупатель.
Фонд до останнього затягував із наданням конфіденційної інформації щодо О П З, кажуть у Укрнафтобурінні. Ця компанія виступала українським інвестором, який цікавиться заводом.
Несмотря на то, что мы подали документы, договора конфиденциальности в начале ноября, фактически мы получили доступ к информации только в конце, двадцать пятого ноября.
Але й отримана інформація, додають, теж відбила бажання брати участь у конкурсі.
Важливу роль при цьому зіграло те, що в ньому просто є неймовірна заборгованість. Заборгованість, яка в рази, можна сказати, в рази перевищує його вартість.
Про які борги йдеться, чітко у своїй відмові написав інший претендент, теж українська компанія ді сі ейч.
В процесі аналітичної роботи була отримана додаткова інформація про фінансово-господарську діяльність підприємства, що не знайшла відображення у тексті, опублікованому в офіційному виданні фонду «Відомості приватизації».
Кажуть, їхній аудит виявив, що реальна сума кредиторської заборгованості становить від вісімдесяти п'яти до трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Крім того, О П З фігурує у розгляді антимонопольного комітету. Заступник директора О П З Микола Щуриков певен, фонд мав різні підходи для українських та іноземних інвесторів.
Согласитесь, странно, когда в отношении компаний, претендующих на покупку О П З, Фонд государственного имущества ведет себя совершенно по-разному. Одним идет полностью навстречу, а другим всячески мешает.
У фонді коментувати жодної з заяв не стали. Після критики прем'єра пообіцяли усі деталі конкурсу розповісти на прес-конференції, але вона так і не відбулася. Основною ж причиною провалу у фонді вважають великі борги заводу та високу ціну на газ. Експерти кажуть, для продажу нині і справді не найкраща пора через важку економічну ситуацію та протистояння на Сході.
И, соответственно, Украина может выручить от приватизации всего лишь тридцать пять-сорок процентов от справедливой стоимости подобных активов.
Але про низькі ціни на хімічному ринку, високу ціну на газ, який становить більшу частину вартості виробництва, у фонді знали ще під час першого конкурсу, який теж провалився, і обіцяли зробити висновок перед другим, кажуть експерти, бо публічний провал приватизації стратегічного об'єкту – це неабиякий удар по іміджу.
Ну, таке досить суттєве фіаско передусім, і воно свідчить про, ну, м'яко кажучи, таку провальну роботу фонду державного майна, да і взагалі всієї державної машини. Бо, ну, таке вже підприємство не продати, а що ж буде з іншими підприємствами?
Висновки, у тому числі і кадрові, держава має зробити якнайшвидше, каже Олександр Бондар. Колишній голова фонду держмайна нагадує, кілька років тому підприємство продали за шістсот мільйонів доларів, але та сума державу не влаштувала. Тепер навіть за втричі меншу жодної заявки не надійшло.
Це показує, що наше майно нічого не варте, на нього бажаючих нема. І перед тим, як це робити, такі гучні заяви, організовувати конкурс, треба було дуже добре подумати.
За планом надходжень від приватизації в сімнадцять мільярдів гривень цього року в бюджет надійшло лише сімдесят вісім мільйонів. Разом із тим, чи спробують продати О П З ще раз, не вирішили. У фонді держмайна заявили, розглядають варіанти передати його «Нафтогазу» або ж навіть тимчасово зупинити аж до дві тисячі дев'ятнадцятого, коли очікують, він знову буде у ціні. Олександр Романюк, Тимофій Кощій, Т С Н один плюс один.